Осінній вечір, темний, але тихо. На дереві листок не ворухне. Ніде не чути ні пісень, ні сміху, у листі навіть вітер не дихне. Засвічуються зірочки тихенько, а темінь вже ковтнула кольори. Все чорнота наповнила скроненько, та виплив місяць і дивиться згори. Тож в полі стежка радісно побігла, і золото на листві виграє. В садочку гулко впала грушка стигла, і вечір говірливим враз стає. А ще листок зірвався і літає, та наближається поволі до землі. А ніч у темні вікна заглядає, де в снах літають діточки малі.